Добрий день, мої любі малята! Всіх вас ніжно обіймаю та до заняття запрошую. Сьогодні у нас грамота. І ми будемо з вами, дітки, складати речення, підбирати схеми, закріпимо з вами звуки і букви та будемо робити звуковий аналіз слів. Дітки, подивіться уважно ось на ці картини. Дітки, кого ви тут бачите? Це свійські тварини. Давайте про них складемо речення. Але, дітки, подивіться, будь ласка, ось сюди. Тут ви бачите схеми, і я буду показувати вам, про кого ви повинні скласти речення і за якою картинкою. Так, по першій схемі. Так, придумали? Два слова. Свиня хрюкає. Молодці. Дальше. А тепер давайте складемо, дітки, е, речення ось по цій схемі. Так, давайте подивимося про собачку. Давайте. Так, яке можна придумати речення? Собака голосно гавкає. А ну, підійде сюди. Собака голосно гавкає. Скільки тут слів, дітки? Три. Діти, а тепер давайте складемо речення ось по цій схемі, а складемо ми його про корівку. Так. Придумали? Корова пасеться на лугу. Підходить? Так, дітки, підходить. Бо тут чотири слова, три великих слова, одне маленьке слово. Дітки, а скажіть, будь ласка, на початку яка буква пишеться? Велика чи мала? Правильно, на початку речення ми пишемо велику букву. Ось бачите, тому у нас і перше слово із отаким штрихом вверху. Да? Це означає велику букву. А що означає крапочка? Крапочка означає, що речення закінчилось. Молодці. А тепер, дітки, я буду вам показувати схеми, е, схеми складів. І нам треба зразу ось тут підібрати, дітки, е, назву тварини, е, де буде один склад, два склада або три склада. Так, подивіться уважно. Так, ось нам треба підібрати слово, де буде всього, дітки, один склад. Подивіться, ось я його тут кладу.
Ну, подивіться уважно, яке можна придумати слово з одним складом. Пес, правильно. Скільки тут складів буде? Один. А тепер, дітки, давайте підберемо слово, де буде два склади. Яке тут можна підібрати слово, назву тваринки? Свиня. Правильно. Скільки тут складів? Два. Свиня. Молодці. А тепер нам треба, дітки, підібрати назву тваринки, де буде три склади. Подивіться уважно. Так, корова. Корова. Молодці, дітки, ви гарно працювали. Дітки, а ось подивіться, який сьогодні до нас прийшов букварик. І давайте з вами назвемо ті звуки і букви, які ми вивчили. Так, уважно дивіться, я буду показувати, а ви будете називати. А це Б, це який звук? В, це який Г, а це Г м'який. Далі Д, Е, Ж, З, И, І, далі К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Молодці, дітки. Пам'ятаєте, молодці, запам'ятали. Дітки, а як ви гадаєте, хто живе в цих будиночках? Так, тут живуть звуки та букви. І ви щойно називали звуки та букви. А скажіть, в червоному будиночку, які живуть звуки і букви? Голосні. А в синьому будиночку живуть звуки які? Приголосні. Молодці, дітки. А зараз ми з вами викладемо слово кішка. Скажіть, будь ласка, який ви чуєте перший звук? Кішка. Так, кішка. Звук К. Це, дітки, який звук? К. Це, дітки, який звук? Правильно, приголосний. Ось ми його ставимо в цю клітиночку. К. Кішка. Другий звук який? Кі. Звук І. А це, дітки, який звук? І. Це голосний. Правильно, другий звук голосний. Третій звук який? Кіш. Кішка. Третій звук Приголосний, да? Це третій звук у нас приголосний. Якою фішечкою позначимо? Позначимо синьою фішечкою. Кіш. Далі який чуєте звук? Кішка, кішка. Приголосний. І який звук? К. Якою фішкою позначимо? Ми його позначимо, дітки, синьою фішкою. Кішк. А останній звук який? Кішка. Звук А. А звук А це який, дітки, звук? Це голосний. І ми його позначимо червоною фішечкою. А тепер скажіть, будь ласка, назву якої тваринки ми з вами виклали на схемі? Кішка. Давайте ще раз назвемо кішка. Молодці, дітки. Ви сьогодні дуже гарно працювали, були дуже уважні. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення.